Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про Північну Корею, а також про те, чи зможе вона колись об'єднатися з Південною. Починаємо. Перше, що необхідно зазначити в цьому контексті, об'єднання ніколи не відбудеться на рівних засадах, наприклад, шляхом утворення конфедерації. Це завжди буде повне поглинання Північної Кореї Південною. І з одного боку це добре, адже КНДР – це тоталітарна держава, яка хоч і суттєво лібералізувалась в останні 20 років, але все одно зберігає свій антилюдський устрій. До того ж, таку конфедерацію загубить розрив у рівні доходів між країнами. ВВП Південної Кореї перевищує ВВП Північної у 25 разів. Єдина причина того, що в КНДР усе ще не було бунту, це тотальна інформаційна ізоляція. Кримінально карається використання радіо, інтернету, перегляд фільмів з Південної Кореї і не тільки. Якщо ж ця ізоляція буде ліквідована, то злиття Корей стане неминучим. Але до яких проблем це може призвести? Витрати. На відновлення економіки Північної Кореї, точніше на підтягування її хоча б до 60% рівня Південної, знадобиться близько 3-5-річних ВВП Південної Кореї. Такі суми потрібні на відновлення північно-корейської промисловості, інфраструктури, доріг і так далі. Соціальна криза. Значна частка північно-корейського населення живе у технологічній культурі 30-х років ХХ століття. Середній клас Північної Кореї відносно добре освічений і підготовлений, та його прикладні знання практично безкорисні в сучасному світі. Вони обслуговують радянську техніку 50-х-60-х років і не знають сучасних стандартів. У разі об'єднання північно-корейський середній клас не зможе пристосуватися до сучасних реалій і залишиться без діла. Міграція з півночі на південь. З об'єднанням країни більшість північно-корейських жителів поїде на південь. Вони готові працювати за абсолютно неприйнятних умов, що робить їх привабливою робочою силою. Південна Корея для них неймовірно багата країна. Дешева і невибаглива робоча сила, що рине з півночі, завдасть суттєвого удару низько- і середньокваліфікованим південно-корейським працівникам, які просто не зможуть витримати конкуренції і будуть змушені виїхати з країни. Міграція з півдня на північ. Але мало захистити Південну Корею від Північної, є й інше завдання – захист Північної Кореї від півдня. А точніше від поміщиків, які вирушать на північ за землею. Після земельної реформи Кім Ір Сена 46-го року багато північно-корейських поміщиків пішли на південь, забравши з собою документи на землю. Зараз у Південній Кореї близько 1,5 мільйони людей з правами на землю, що легально визнаються в Північній Кореї. Однак на цій землі вже майже 80 років тусуються північнокорейці. Відповідно, проблеми з переділом землі при об'єднанні Корей не уникнути.
Медицина та освіта. Реальний рівень здоров'я населення Північної Кореї набагато нижчий за рівень Південної. Масово поширені туберкульоз, гепатит Б. Північнокорейські лікарі не знайомі з сучасною медициною, тому не зможуть конкурувати з лікарями Півдня. Переучувати доведеться й північнокорейських учителів. Їх історія має дуже мало спільного з реальною. У підручниках описані битви, що ніколи не відбувалися, перемоги яких не було, і заслуги вождів, що були вигадані. Культура. Після об'єднання Північної та Південної Кореї внутрішній поділ усе одно збережеться, причому поділ доволі глибокий. Швидко сформується негативне ставлення Півдня до відсталої півночі, що висмоктує всі кошти. Конфлікт виникне і на культурному ґрунті. Північнокорейці більш схильні до агресивної поведінки та застосування фізичної сили, ніж південнокорейці, які прагнуть до компромісу. У Північній Кореї значно більше значення надається родинним зв'язкам, і таких відмінностей за століття набралося багато. Також варто врахувати, що об'єднання Корей не є вигідним для Китаю, який бажає зберегти свій вплив на півночі. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було для вас інформативним. Чао!